Розбита дорога, потріскані будинки і пилюка, яка осідає на городину. Все це остогидло мешканцям Луганщини. Вони повстали проти нелегальних шахт. Місцеві чиновники ситуацію обіцяють владнати, але люди не вірять і кажуть, нелегальний бізнес хтось підтримує згори.
Микола Іванов уже кілька років на пенсії. Каже, ті 900 гривень, що їх отримує, змушений ділити на 6 років. У сім'ї п'ятеро дорослих та дитина. Ніхто не працює, бо у Вахрушевому закрилися всі шахти і роботи немає. Тож заради приробітку щоранку йде до цих копанок. Звідти везуть вугілля, частина випадає з машин. Він його збирає і продає. Взимку відро коштувало 10 гривень. Нині дають щонайбільше 6 або 7.
Антрацит хороший, крепкий такой, тяжелый.
А можете показать несколько кусочков?
И никакой другой. И я бы сказал,
Великі машини з копанок геть розвалили автошляхи. Через них тріскаються житлові будинки. Завдали збитку й залізниці, бідкається чергова на переїзді.
Вот это все побили машины, которые ездят, вот эти грузовые, тяжеловесные. Особенно с углем. Все вот это побито, разбито. Здесь вплоть до того, что вот эти платформы с трактором проехали. Вообще тут и рельсы были повреждены, и шпалы.
Місцевим урвався терпець. Вони навіть виходили на акцію проти такого сусідства з нелегалами. Тутешні чиновники пообіцяли все з'ясувати.
Вони всі фактично не працюють. Збиту вугілля немає. Я тільки можу позвонити у відповідні органи. Попереджаю вас, будь ласка, приїжджайте туди. Я зараз знайду, на чому туди приїхати, і теж приїду.
Нелегальна копанка розташована далеко в полі. Непроханих гостей тут не чекають. Побачивши телекамери, припиняють роботу й усі зникають. Час від часу видно лише голови копанкарів. Як знімальні групи їдуть, вони знов стають до роботи. Нелегальним видобутком уже зацікавилася прокуратура.
О том, что именно в том месте проводились незаконные работы, я узнал об этом час назад. Мы это все будем досконально проверять. Если там замешаны работники правоохранительных органов, то, естественно, по этому факту будет проводиться комплексная объективная проверка.
Люди віри не ймуть, бо жодної справи хоча б на одного власника нелегальної копанки правоохоронці так і не довели до суду.
Вы же знаете, под каждым есть какой-то хозяин. И у каждого есть крыша, как говорится.
Артем Салихов, Артем Карпенко, програма «Вікна», СТБ.